Всім привіт, друзі! З вами RulezDetailing. Сьогодні в нас на огляді буде твердий віск, один із найстійкіших у світі. Я покажу, як його наносити, я покажу, який краще обрати для темних або для світлих автомобілів. Та також дам свої поради, які я, які я вже напрацював протягом більш ніж двохсот нанесень цього віску. Почнемо з того, що нам потрібно буде. По-перше, нам потрібен буде знежирювач для поверхні. Це в ідеалі, тому що я розумію, що небагато хто може там придбати знежирювач, ще щось, але це бажано, як мінімум. Далі нам потрібен буде сам віск. Я обрав чорний, бо це в мене темне авто. Далі розкажу, чому потрібно обирати темний або світлий. Потрібен буде ліхтарик, хоча б який у вас є. На телефоні буде занадто слабкий, я б радив би якийсь більш яскравий взяти. І потрібно буде три фібри. Одна фібра для знежирювання і дві м'які фібри для е, розполірування віску. Але насправді кажучи, для світлого авто вам вистачить, скоріш за все, навіть одної. І якщо ви будете наносити по технології, яку я вам буду радити, то одні, однієї фібри, в принципі, достатньо. Але якщо все ж таки хочете перестрахувати, щоб точно все було добре, краще візьміть дві. І перше питання, з яким стикаються всі, хто хоче придбати цей віск, це який взяти для темних або для світлих авто. По-перше, великої різниці е, відчутної, так, е, її майже не буде. Якщо ви наносите темний віск на світле авто, нічого не станеться. Якщо ви наносите світлий віск на темне авто, теж нічого не станеться. Просто е, е, темний віск, він більше маскує подряпини і надає більш глибокого блиску на темних кольорах, а на світлих кольорах білий фусо, він надає більш яскравості. Ну, тобто в цьому основна їх різниця. По-перше, друзі, перед нанесенням будь-якого віску я рекомендую очистити кузов від незмиваємих забруднень. Це можна зробити або якоюсь делікатною глиною, або хімічними засобами, як антибітум і очищувач металевих вкраплень. Але вони теж все не прибирають. Найкращий взагалі варіант – це якась делікатна глина, яка очистить кузов і не буде робити подряпин. Так?
Не рекомендую, якщо ви не плануєте полірувати, так, не рекомендую використовувати автоскраб, тому що він може наробити досить багато подряпин. І також е, я взагалі, ну це в ідеалі відполірувати поверхню хоча б одним кроком, так, ну це, звичайно, вже так, в кого є можливість, скажімо так. Я спеціально нічого цього робити не буду. Ми зараз тут будемо наносити взагалі без будь-якої підготовки, тому що я знаю, що більшість буде робити прям так. Е, як мінімум, те, що ну, прям реально треба зробити, і це недорого, ми, по-перше, знежирюємо поверхню. Робиться це досить все просто. Наносимо знежирювач, знежирюємо поверхню. Все, якісно знежирили. Після того, як ми знежирили, я раджу, така в мене є улюблена штука, я дуже люблю витримати хвилин п'ятнадцять-двадцять після того, як я знежирив, щоб всі залишки випаровувались з кузова. І у нас була повністю чиста поверхня. Ще дуже важливий момент – проконтролювати, щоб у вас кузов був е, не гарячий і бажано навіть такий е, прохолодний, так? Тому що особливо капот, особливо влітку, він дуже гарячий. І бажано почекати, поки авто повністю остине. Тому що двигун, він дає тепло, і навіть якщо у вас весь кузов повністю вже прохолодний, то капот ще може бути гарячий. Це важливий момент, тому що якщо наносити цей віск на гарячі елементи, він може залишати пігментні плями. Я далі ще про них більш детально розкажу. Щоб відкрити цей віск і почати його наносити, ми, по-перше, звичайно, відкриваємо його, беремо спонжик окремо. Щоб відкрити кришку, можна поставити ось так. Бачите, це все продумано, все у нас відкривається, і вже у нас тут віск, який ми будемо зараз наносити. Перед нанесенням нам потрібно намочити спонжик. Після того, як ми намочили спонжик, його потрібно добре віджати. Він має бути вологий, але не так, щоб з нього, з нього прямо сочилась вода. Е, також е, потрібно якісно висушити кузов, тому що цей віск, він не любить е, води, е, як е, і антидощ, який буде у наступному відео. Е, важливо, щоб вода не потрапляла на кузов. Тобто робити це бажано в приміщенні, де не дуже висока вологість. І от зараз вже ми будемо наносити цей віск. А, ще такий лайфхак невеликий про цей спонжик скажу. Він досить швидко забивається, тому я люблю використовувати мікрофіброві аплікатори, які, які зазвичай йдуть для кераміки. Ось такого типу. Ну, це вже такий дуже, досить поюзаний. А, мені ним набагато зручніше наносити, тому що більш е, тонкий шар я можу зробити, і е, він більш вологий, залишається довше.
Особливо влітку, коли цей спонж дуже швидко висихає. Але поки він новий, можна за це навіть не думати. Це вже коли ви будете е, робити якесь там тридцяте, двадцяте нанесення, тому що цьо, банки цього віску вистачає мінімум на двадцять машин. Це я навіть не знаю, як ще треба жирно його мазати. В мене мінімум на тридцять вистачає, так, але, ну, як кажуть люди, що в них на двадцять машин вистачає плюс-мінус. Е, мені набагато довше вистачає. Як зарядити, е, так скажімо, цей віск на аплікатор? Раз, два. Все, більше не потрібно. І потім, вже коли ми переходимо до нанесення, ви маєте наносити невеличкими ділянками для того, щоб знов-таки е, ви, ну, запобігти виникненню пігментних плям. Наносимо ми для цього маленькими квадратами, е, десь сорок на сорок сантиметрів, е, перехресними рухами, змійкою так називаємою, так? Поїхали. Е, ще такий момент. Перший дотик може залишити пляму, тому я роблю ось так ще рукою. Краще це робити все в захисних рукавичках, але м- я роблю, як це буде, будуть робити люди, так, які е, наносять десь це у себе на дворі. І ще бажано наносити е, так е, десь з краюшку і поїхали. Перехресними рухами, дуже тонким шаром, десь сорок на сорок сантиметрів, як я й казав, щоб запобігти утворенню пігментних плям. Декілька разів перекриваю, щоб нанести равномірно. І далі починаємо наносити вже нижче. Сильно давити не потрібно, легесенькими рухами такими наносимо, ділимо, ну, капот, наприклад, половину можна нанести спокійно, але якщо ви це десь на вулиці робите, можете зробити маленькими шматочками, так, і не поспішаючи це все наносити. Бо він, е, якщо застигає, то його потім важко розполірувати. Але, але, якщо ви все ж нанесли його, за моїми рекомендаціями, тонким шаром, то цієї проблеми у вас не буде. Але все одно я не рекомендую його прям дуже довго витримувати. Тому я і люблю використовувати цей аплікатор, бо мені, ну, який я показував раніше, бо мені їм наносити значно простіше. А ще е, теж е, додає трошки труднощів те, що ми не, не чистили нічим кузов. Тобто так, в мене тут капот, він трошки бруднуватий. Тому неприємно наносити. В ідеалі очистити кузов. Якщо ви наносите цей віск зимою, то можна, в принципі, наносити навіть по декілька деталей, там три-чотири навіть. Якщо ви наносите цей віск влітку, я би радив наносити подетально.
Е, але я вже руку так набив, що я можу пів машини нанести тонким, головне, шаром, і потім вже розполіровувати. А, що ж, ми вже витримали віск дві-три хвилини, влітку цього з головою достатньо. Зараз будемо розполіровувати. Е, беремо звичайну фібру, ворсову, безворсову. Починаємо розполіровувати звідти, звідки почали нанес-, нанесення. Можна круговими рухами, можна прямими. Одразу відчувається, як, е, яка слизька поверхня стає. Проходимо всі ділянки. І тепер важливий момент. Так, наче ми зараз дивимося, це виглядає, в принципі, непогано. Але якщо взяти ліхтарик, то у нас можуть бути якісь залишки. От я вмикаю його і бачу, що дійсно залишків вистачає. Щоб максимально прибрати ці залишки, ми або беремо, як я казав, другу фібру, тому що ви можете, в принципі, і цю перевернути. Але якщо ви будете наносити цілий кузов, вам цього буде недостатньо. Тому що вона заб'ється. І починаємо розполіровувати, але вже не без... Я, ну, от, випрацював теж таку е, тактику, скажімо так, е, без е, натиску, швидкими, ось такими, бачите, збиральними рухами. Взагалі я не тисну. І таким чином дуже і дуже легко зібрати всі залишки. Тому що якщо ви будете давити, терти, е, там, намагатись якимись рухами будь-якими, воно от не хоче збиратися, тому що цей віск, він досить такий важкий в нанесенні, так? Але він і тримається краще, ніж усі. І ось я вже розполірував всі залишки. Звичайно, якщо у вас там авто задряпане сильно, ви там ці залишки не побачите, але все одно буде значно краще. Після цього важливо теж витримати дванадцять годин як мінімум, не мочивши авто. Так? Тобто не мити її, не е, там, перевіряти одразу гідрофоб, бо в майбутньому це може вам дати якихось проблем. Що ж, давайте подивимось, який візуальний результат ми маємо. Тепер ви можете побачити, яка різниця. Особливо там, де був скотч, тому що коли розполіровуєш під скотчем, взагалі віск не потрапляє, але фібра трошки все одно забивається е, віском, так? І тому на іншому боці теж можемо побачити якийсь таке е, більш блискучий стан. Але от е, під скотчем прям наглядно можете все це побачити.
Маскування подряпин на мінімальному рівні, але щось все ж є. Ось такий маємо відтінок різний. Знов таки, це авто в досить непоганому стані. Зараз покажу вам фото, як виглядає авто в поганому стані. Воно задряпане так, але тут немає е, плівки якоїсь так брудної, прям дуже. Ну і теж важливо зазначити, що цей віск в першу чергу призначений для е, довготривалого захисту. Е, блиск на цьому віску – це не найсильніша його сторона. Ми зараз покажемо вам, який там буде гідрофоб, е, тому що для блиску є значно більш кращі варіанти, так, але вони будуть триматися два-три місяці. А цей варіант тримається як мінімум півроку. А з моїх досліджень, через вісім місяців він вже перестає працювати, але все дуже залежить, залежить від догляду. Зараз покажу вам відео, як виглядав він на цій машині, коли пройшло вісім місяців, але ця машина не, не має правильного догляду, взагалі не доглядається як потрібно, дуже рідко миється і ще й не завжди правильно. Але з нормальним доглядом цей результат буде ще краще. Ще якісь залишки твердого віску присутні. Не те, щоб ще якісь, а прям помітні. Звичайно, це не нове покриття, але щось десь є. Плюс авто миється взагалі нерегулярно, тому і забиваються, скажімо так, пори, багато незмиваємих забруднень. За рахунок цього слабий гідрофоб. Тут вже майже нічого не працює, це щось одне тут таке залишилось, але це тому що знов-таки багато незмиваємих забруднень. І ось такий маємо ще візуальний ефект на вулиці. Можна побачити, що кузов став трошечки-трошечки все ж блискучішим, темнішим. Але знов-таки, як я казав, що він не в найгіршому стані, тому ефект не такий прям наочний. Тут зараз повернемось до цього авто. Хочу вам показати, як виглядає віск на поганому ел еф пе, на вбитому. Можете побачити, наскільки багато він дає глибини кольору, наскільки краще блиск. Можете уявити, наскільки краще авто буде виглядати на вулиці. Хоча таке авто, звісно, краще полірувати вже. Ще пару кадрів до після. І переходимо до гідрофобу на капоті. Можете побачити, наскільки маленькі краплі з правого боку, де ми наносили віск, наскільки класно відштовхується вода. Зліва в нас сходить шторою. Там ще просто залишки клятого протектор вакса, який я не можу прибрати.
Бачите, наскільки краще стає. Від-, то, відповідно, авто з таким захистом значно довше буде залишатися чистим, значно до-, довше, е, він, е, виглядає красиво, так? Ну і, звичайно, що його дуже значно, значно легше буде мити після цього, сушити особливо. Я думаю, що хто користувався віском твердим, з класним гідрофобом, розуміє, про що я кажу. І далі ще покажу гідрофоб на іншому авто, де теж там був спреєва кераміка, точніше кажучи, прям квік-детейлер з керамікою, типу так називаємий. Але він два місяці тому був, тому там теж лише якісь там залишки, можете побачити, як класно працює. А тут візуально справа теж більш насичений колір, більш, більш яскравий такий. Ну і гідрофоб, крапельки як збираються, теж можете побачити. Я вважаю, що результат досить-досить задовільний, особливо враховуючи, що такий ефект тримається мінімум півроку, як я вже зазначав раніше. Ось така краса.
І рекомендації по догляду за віском. По-перше, мийте авто в дві фази. Друга фаза бажано або обов'язково <laughs> має бути нейтральна. Так? Тобто pH сім плюс-мінус. Не раджу використовувати або кислотні шампуні, або є віск Koch Protector Wax, він іде трошки кислотний, теж буде негативно впливати на роботу цього віску. В принципі, все. Головне мити в дві фази. Можна підтримувати також рідким віском, або, до речі, ще є такий класний варіант, це Fusso, спрей. Ну, він, він там спреєвий, як це називається, захисний агент, або наш, ну, там, як всі звикли, Quick Detailer. Ви його теж набризкали там на фібру або на кузов, розполірували і підтримали ще на шість місяців, відновили покриття цього віску.
І ще трохи додаткових матеріалів стосовно гідрофоба. Це я вже наносив повністю все авто. Тут також було зроблено освіжаюче полірування перед цим, тому ну, не, не очікуйте прям такий візуальний результат. Хоча якщо у вас авто в гарному стані, то все можливо. Просто це авто було далеко не в гарному стані. Можете побачити, крапля мала, виглядає чудово, нічого такого. Там це не кераміка, звичайно, але все одно гідрофоб крутий. Тут я під дощем спеціально знімав, як воно це все працює. Можете побачити крапельки, як стікають. Це от прям під таким е, потужним <laughs> дощем.
Також і гідрофоб там трошки підсняв ще на антидощ, мав на увазі. Ось. Можете побачити, як це все працює. Ось така краса. Стікає прям вау. Зараз ще е, покажу додаткове відео, як візуально змінює. Ось наглядний приклад маємо, який ефект візуальний дає просто віск. Так? Тобто тут у нас нічого немає. Стан автомобіля такий середній, скажімо. Можете побачити, побачити, наскільки він маскує подряпини. То ось такі в нього властивості саме по візуалу. Колір набагато глибше, насиченіше, насиченіше. Ось. Ну і звичайно, що виглядає це набагато краще. Ось. Можете уяви-, уявити, який ефект він дає на відполірованому автомобілі.
Всім дякую за перегляд. Бажаю вам мирного неба. Будемо робити детейлінг.